Everyone remembers
Всі пам'ятають прекрасний американський фільм «День бабака» з Білом Мюрреєм та Енді Макдавел.
Groundhog Day with Bill Murray and Andie MacDowell.
Так, але ніхто би не хотів жити так, повторюючи ту саму річ тижнями, місяцями і, звичайно, роками.
No one would want to live repeating the same month, and yet that's we like, how we live now, and it's our life.
І все ж саме так ми живемо зараз. І це наше життя, і кожен форум, як цей, доводиться.
This one proves it. Just last year, here in Davos, and it might
От торік, тут, у Давосі, я завершив мою промову словами: «Європа повинна знати, як себе захистити».
Europe needs to know how a year has passed and nothing has changed.
Рік минув, і нічого не змінилося.
We are still
Ми досі в ситуації, коли я повинен казати ті самі слова.
say words, but, but why?
Але чому?
The answer is not just about
Відповідь не лише в загрозах, які існують чи можуть з'явитися.
that
Кожен рік приносить щось нове для Європи і для світу.
something new Europe. Everyone turned attention to Greenland.
Усі звернули увагу на Гренландію.
And it's clear most leaders
І це зрозуміло, що більшість лідерів просто не знають, що з цим робити.
and it seems like everyone waiting for
І здається, що всі просто чекають, що Америка перегорить цією темою.
on this pass away.
Сподіваються, що це мине, але що якщо ні?
Then there was so much talk about that,
Що тоді? Було так багато розмов про протести в Ірані.
but they drowned in blood.
Але вони були втоплені в крові.
The world helped enough the Iranian
Світ не допоміг достатньо народу Ірану, і це правда. Він стояв осторонь.
Europe Christmas,
У Європі було Різдво і святкування Нового року.
celebrations, seasonal holidays
Сезонна відпустка.
came back and started
Поки політики повернулися назад до роботи і почали формувати позицію,
Ayatollah has already thousands.
Аятола вже вбив тисячі людей.
Will Iran become after the
І яким стане Іран після цього кровопролиття?
if the regime survives?
Якщо режим виживе, це надішле чіткий сигнал кожному булі: вбий достатньо людей, і ти залишишся при владі.
Signal people who in Europe needs
Кому в Європі потрібно, щоб цей меседж став реальністю?
a reality. Yet Europe hasn't even.
І все ж Європа навіть не спробувала вибудувати свою власну відповідь.
Let's look at the Western
Давайте подивимось на західну півкулю.
an operation in Venezuela, and Maduro was.
Президент Трамп провів операцію у Венесуелі, і Мадуро було заарештовано.
And there were different opinions about it, but the fact remains Maduro is in New York.
І були різні думки про це, але факт є фактом: Мадуро в суді в Нью-Йорку.
Sorry, but Putin is not on trial.
Вибачте, але Путін не в суді.
And This is the fourth year of the biggest war in Europe World War Two.
І це четвертий рік найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни.
And the man
І той, хто її почав, не лише на свободі, він досі бореться
frozen money in Europe.
за свої заморожені кошти в Європі.
And you know what? He is having is
І знаєте що? У нього є певні успіхи, це правда.
who's trying to decide how
Саме Путін намагається вирішити, як повинні бути використані російські заморожені активи, не ті, хто мають силу, щоб покарати його за цю війну.
be used. Not those who have the power to punish him for this war. Thankfully, decided to freeze Russian assets indefinitely.
На щастя, Є С вирішив заморозити російські активи безстроково, і я вдячний за це.
And I'm grateful for that.
Дякую Урсула, дякую Антоніо та всі лідери, які допомогли. Але коли прийшов час використати ці активи, щоб захиститися від російської агресії, рішення було заблоковано.
To use those assets to defend against this Putin managed, yes, managed to stop, unfortunately.
Путін зміг зупинити Європу. На жаль.
Next point.
Далі.
Because of the America's position, people are
Через позицію Америки люди зараз уникають теми Міжнародного кримінального суду.
criminal court. And that's understandable.
І це зрозуміло, це історична американська позиція.
At the same time, there is still no real progress on establishing tribunal for Russian aggression
Але в той же час досі немає реального прогресу щодо створення спеціального трибуналу за російську агресію проти України.
against the Ukrainian people.
Проти українського народу, і у нас є угода, це правда.
Many meetings have taken place.
Відбулося багато зустрічей, але досі Європа не досягнула навіть етапу, щоб була будівля для трибуналу з персоналом та реальною роботою, яка б відбувалась в її стінах.
Still, Europe hasn't reached of having a court for the tribunal Missing time
Чого не вистачило? Часу чи політичної волі?
in Europe, something is more urgent.
Надто часто в Європі є завжди щось більш нагальне, ніж справедливість.
Right now, we are working actively on security guarantees.
Прямо зараз ми активно працюємо з партнерами щодо безпекових гарантій, і я вдячний за це.
Grateful. Those, those are for after the war ends.
Але вони лише на після закінчення війни.
Once the ceasefire begins, there will be a joint patrol flags Ukrainian soil.
Коли почнеться припинення вогню, будуть контингенти, і спільне патрулювання, і прапори партнерів на українській землі.
And that is very good step.
І це дуже хороший крок, і це правильний сигнал, що Сполучене Королівство і Франція готові реально забезпечити присутність своїх сил на землі, і вже є перша угода щодо цього.
U K and France are ready to forces on the there is already here
Дякую, Кіре, дякую Еммануелю і всім лідерам у нашій коаліції.
we are doing everything to ensure that our will become a coalition.
І ми робимо все, щоб впевнитися, що наша коаліція охочих стане реальною коаліцією дії.
And again, everyone is very positive.
І знов таки, всі дуже позитивні, але, і завжди є але, але потрібна підтримка президента Трампа.
President Trump is needed. No security guarantees work without
І знов таки, жодні гарантії безпеки не працюють без Сполучених Штатів.
And what about the ceasefire itself?
Але як щодо самого припинення вогню?
Help me.
Хто може допомогти, щоб це сталося?
Loves to discuss the future, but avoids today.
Європа любить обговорювати майбутнє, але уникає дій сьогодні, дій, які визначають, яке майбутнє у нас буде.
Defines future we will have.